Венера, планета краси, задоволення, гармонії, відносини, фінансів, переходить в знак Рака. Така Венера стає вразливою, дуже чутливою, її легко можна ранити. Емоції постійно змінюються, то подобається, то не подобається. З'являється сором'язливість і скромність. Ми стаємо більше піклуватися про рідних, проводити з ними більше часу, акцент на дітях, сім'ї та домі. Може хотітися відпочити разом, готувати смачну їжу на природі, згадувати минуле, переглядати старі фото. Ті, хто самотні, захочуть теж сімейного затишку і любові. Це гарний час знайти собі чоловіка або жінку для серйозних відносин. Фінансові витрати більше будуть на їжу, розваги з сім'єю, покупки в дім або які пригодяться по господарству. Захочеться навести красу в домі і біля нього. В одязі захочеться комфорту, халати, тапки, вільний одяг. Гармонійно така Венера буде впливати тих, в кого в натальній карті Венера в Раку, Тельці, Діві, Скорпіоні і Рибах. Незадоволення можуть лишитися власники Венери в Овні, Терезах та Козерозі.